Сторінка шістдесят восьма. Микола Гоголь, тисяча вісімсот дев'ятий — тисяча вісімсот п'ятдесят другий роки. Гоголь наш, він є дзеркалом нашої неповторності. Дмитро Чижевський. Письменник Олесь Гончар зазначив, геній Гоголя постав на українському ґрунті, він був великим генієм українського народу. Микола Гоголь народився першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року в селі Великі Сорочинці, що на Полтавщині. Ім'я Микола було обрано не випадково. Мати Гоголя, яка походила з давнього козацького роду, вийшла дуже рано заміж за поміщика Василя Гоголя Яновського. Двоє її перших дітей померли, і вона щиро молилася за долю третьої дитини у Святої Миколаївській церкві в селі Диканьці. У цій церкві тоді була чудотворна ікона Святого Миколая, на честь якої дали ім'я майбутньому письменникові. Батько Гоголя, котрий захоплювався театром і літературою, прищепив інтерес до мистецтва своїм дітям Миколі, його братові Івану і сестрам Анні, Ользі, Єлізаветі, Марії. В тисяча вісімсот вісімнадцятому році синів відправили до міста Полтави вчитися в повітовому училищі. Але через рік Іван захворів і помер. Миколу, котрий дуже переживав через цю втрату, батькам довелося забрати додому. Він продовжив навчання в Ніжинській гімназії вищих наук князя Безбородька на Чернігівщині, на вході до якої було написано латиною «Праця і наполегливість». У місті Ніжині сформувалося коло інтересів Миколи Гоголя. Він грав на скрипці, малював, разом із друзями видавав рукописні журнали, писав п'єси і сам виконував у них ролі. Коли навчався в шостому класі, помер батько, і Микола став опорою для матері і сестер. Усе життя опікувався своєю родиною, займався господарськими справами, вихованням і навчанням сестер. По закінченні гімназії Микола Гоголь працював чиновником далеко від батьківщини, але мріяв стати письменником. Просив матір і сестер, щоб вони надсилали йому описи звичаїв, традицій, костюмів українців. Збірка повістей «Ввечері на хуторі біля Диканьки», яка виходила друком протягом тисяча вісімсот тридцять першого — тисяча вісімсот тридцять другого років, принесла Миколі Гоголю славу. До цієї книжки увійшли такі твори, як «Сорочинський ярмарок», «Ніч перед Різдвом», «Травнева ніч» або «Утоплена» та інші. «Ніч перед Різдвом» тисяча вісімсот тридцять перший рік у збірці «Вечори на хуторі біля Диканьки» Микола Гоголь показав світові ще невідкриту Україну, що має свою національну міфологію, фольклор, традиції та звичаї. Він утверджував цим культурну самобутність України, яка хоча і перебувала тоді у складі інших держав, проте була неповторною. Ніч перед Різдвом написана на основі спогадів письменника про святкування Різдва на його батьківщині. Нерідко він і сам був серед колядників, брав участь у веселому різдвяному дійстві. Як людина віруюча, відобразив у творі незриму присутність нечистої сили та її боротьбу за душу людини. Проте кожен, хто має в душі Бога, на думку Гоголя, завжди поборе диявола, чорта, і вийде із цієї боротьби до щасливого життя. У сюжеті повість Гоголя «Ніч перед Різдвом» виявилися традиції українського вертепу, народного театру, де дія розігрувалася у двох ярусах – верхньому небесному і нижньому земному. У верхньому ярусі показали релігійні сюжети, а в нижньому – смішні сценки з народного побуту. Традиційними персонажами українського вертепу були Богородиця, Христос, чорт у верхньому ярусі, баба, дяк, голова, козак у нижньому ярусі. Позитивним і найдинамічнішим персонажем у вертепі був козак Запорожець. Він виходив переможцем в усіх сценках і втілював волелюбні ідеали Запорозької Січі. У повісті «Ніч перед Різдвом» діють традиційні персонажі українського вертепу: баба, Солоха, ткачиха, переперчиха, дяк, голова, козак, коваль, красуня, Оксана, кум. Верхні і нижні яруси повісті тісно пов'язані між собою. Велична історія про Різдво Христове спроєктована на земний світ, де людина бореться із чортом-дияволом за світло, добро і щастя у своєму житті.